Гей, ну то ще лим ся приладжовало, то ще лим приладжованя таке було, не юж нараз, а, наприклад, уж од полудня.
Угу.
Обв'язували, в нас так було, доки ще жили дідо, баба, пак уж ні, пак уж пізніше ні. Обмотували стіл ланцом, то не такий був стіл, а лапки мав.
Угу, угу.
Кожну лапку обмотували ланцом, і то, то ся ноги би падало, же кет би ся сім'я не розорвала.
Так.
Щоб була шитка сім'я разом, в кучі.
Разом.
То раз. Пак другий раз клали на стіл. Ну, я не знам чом, но клали на стіл щіно, кущок щіна клали. Ну, дідо мій був, няньо мій був дідо охотник. Ну, то втеди не був охотник, а то був рапшиц, ще кликав. Рапшиц.
Рапшиц.
Рапшице, що не були так, наприклад, тепер охотники, законні, а то втеди просто, ну, так як тепер ще кличуть е,
Браконьєри.
браконьєри.
Угу.
То були рапшиці. Та вони клали собі під клейонку патрони. Казали, що то буде патрон тот удачний. Ну, а так уж пак зверху клали клейонку, пак клали на клейонку хліб, дома печений, круглий. До хліба задівали свічку, свічку задівали до хліба. Ну і пак уж ладили, мама ладили, баба, дев'ять страв обов'язково. Дев'ять мало бути. Ну, то już ще рахували і кромплі, і що już там було, риба мусила бути, гриби, капуста, де що, ну, дев'ять було страв.
Бобальки були?
Ну, гей, бубальки, галушки були ресейовані, обов'язково, піроги з лекваром. Ну, дев'ять було страв на Різдво. Ну, то було, е, казали, що то сперед Різдва, ну, то я виросла, що при старій бабі, при старому дідові, що то вони казали сперед Різдва, ну, наприклад, на святий вечір, шістого январа, бо ми все так празднували і зараз так празднуємо.
Угу.
шістого январа казали, не стій горі облаком, горі дверями, не натягайся вонка. Не мож чом? Не мож вонка натягати, бо що будемо дома робити, то швидко будуть люди видіти. Повір'я таке було, розумієш?
Угу, угу.
Ну, таке було повір'я, що не мож.
Да-да, повері.
Чим, а діти май, баба кричить, не натягайся без облак, а ми на то-то зло. Ку-ку без облак вон. <laughs> Ну, так було, так.